Всеукраїнський день довкілля кожен відзначив по-своєму, але мета у всіх була єдина – зробити щось корисне для природи. У мікрорайоні Книжківці на березі річки Кудрянка довгий час було сміттєзвалище. Сюди звозили переважно будівельні відходи. Та тепер тут буде екологічний куточок. З ініціативи міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за день тут з'явилось понад 200 молодих дерев.
Їхав, висипав, викинув. Оці от стихійні звалища, відповідно, скільки, наприклад, комунальні служби не борються з цим, на сьогоднішній день народ не може зрозуміти, що ми це живемо тут, що це наш дім, що це наша земля, і ми маємо її шанувати і берегти.
Серед насаджень переважає береза, а ще є клен і липи. Саджанці активістам забезпечило місцеве зелене господарство. Корисною справою День довкілля зайнялись більше 30 людей, переважно молодь, хоча були і доволі юні садівники.
Це приводимо не просто як такий ленінський суботник, когось зігнали насильно, що от маєш прийти, а це люди прийшли від душі, просто тому що це вони переживають за ці речі.
Кілька годин нелегкої праці і садівники вже встигли зголодніти, та на них чекав справжній козацький куліш. За кашевара Олександр Симчишин. Принаймні біля казана він стояв найдовше, тому першим і куштує приготовлену страву. Марина вже встигла і дерева посадити, і долучитись до приготування кулішу. Дівчина впевнена у необхідності подібних заходів, от тільки долучатись до них повинні усі, а не лише окремі люди.
Зараз мало хто заклопотаний проблемами забруднення довкілля, і люди старшого покоління, вони мало розуміють, наскільки їхні банальні дії забруднюють навколишнє середовище. Ми, студентська свобода, молодь, хочемо показати, що кожен з нас має можливість покращити ситуацію в країні і в світі в цілому. Будь-яка людина може банально економити прості ресурси, такі як от воду, наприклад, електроенергію.
Богдан Любиченко, Михайло Габрух, ВІП Новини.